Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про тенденції на світовому ринку нафти та чому знижуються ціни. Про це ми будемо говорити в нашій студії. Гість нашої студії – експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук. Я вітаю вас в нашій студії. Дійсно, нафта на світовому ринку стрімко знижується в ціні. Власне, що лежить в основі таких процесів?
Ну, зазвичай за останні, власне, десятиліття, 20 років, якщо так сказати, виробились два основних принципи впливу на ціну на нафту.
Угу.
Це економічний фактор і політичний. І сьогодні можна сказати, що в першу чергу на ціну на нафту впливає економічний фактор, це зменшення попиту на нафту зі сторони Китаю, там падіння йде економіки частково, і відповідно зниження.
Тобто потреби знизились там.
Так, потреби нафти знизилися. І відповідно в Європейському Союзі так само спостерігається так звана рецесія, тобто зниження просто в потребі нафти, промисловість скорочує своє виробництво. Відповідно, ці фактори впливають на ринок, що появляється багато вільної нафти. Тобто, відповідно, її потрібно продати, тому і продавці починають якби знижувати ціну. Це одна сторона медалі. Друга сторона, безумовно, політичний фактор – це ці от конфлікт між Росією і США, який триває Європейським Союзом. Туди додаються військові фактори, в тому числі і в Україні, в тому числі і в Сирії, там де неспокійно. І ці фактори, вони, безумовно, також якби грають свою роль, але все-таки меншу, я би так сказав. І можна сказати наступним чином, що прогнозувати однозначно, яка буде ціна нафти на барель, сьогодні не береться ніхто. І на це є своя причина. Це можна вернутися у 2008 рік, коли також ціна на нафту досягла свого історичного максимуму – це $140 за барель. І тоді навіть прогнози були, і BP компанія Statistic прогнозувала, і Goldman Sachs прогнозував.
Угу.
Практично всі схиляли, що нафта буде вже $200 коштувати буквально через певний період. Але сталася криза в Америці, сталася криза в Європейському Союзі, в Україні також, і нафта опустилась практично майже нижче $50. І після цього прогнози перестали грати свою роль, тому що дуже багато грають от різні фактори, є і економічні, і політичні.
І як зміниться ситуація, які фактори можуть нашаровуватись на ціну?
Безумовно, так. І сьогодні, звичайно, можна сказати, що всі, хто є учасниками на ринку нафти, вони втрачають. В першу чергу, безумовно, Росія, оскільки у них формується бюджет і, відповідно, їхні соціальні видатки в основному з надходжень від нафти, не від газу, а власне від нафти. Вони в минулому році продали нафти на 198 мільярдів доларів, майже на 200 мільярдів, а газу продали лише на 48 мільярдів доларів. Тобто в 5 разів більше це доходи від нафти.
І знову ж таки, не можна сказати, що однозначно те зниження, яке ми сьогодні бачимо, навіть до фактично 83 долари за барель нафти сорту Brent, Urals буквально, це російська нафта дешевша на долар 2, 82 долари, що це катастрофічно для Росії, оскільки у них знижується відразу вартість своєї валюти національної, а вони отримують дохід у доларах, у євро, тобто у твердій валюті, як її називають. Відповідно, певний момент того, що їхня валюта знецінюється, російський рубль, воно їм грає на руку. Тобто вони поки що не втрачають суттєво. І, безумовно, всі задаються питанням, де межа буде падіння, зниження ціни на нафту.
От дійсно, де межа?
І межа насправді виясняється лише одним фактором – це собівартість видобутку нафти.
77 називають.
І, на превеликий жаль, повторюю, що втрачатимуть всі, і Росія, як видобувник найбільше нафти, і Саудівська Аравія, Об'єднані Емірати, і США так само. І найбільше, можливо, може постраждати, власне, Сполучені Штати Америки, оскільки у них собівартість видобутку нафти коливається також в районі 60-80 доларів за барель. Тому нижче 80 доларів це вже буде певна криза у нафтовидобутку.
Тобто
І світовому, так.
світовому загал.
І тому це буде певне дно, яке воно торкнеться, і як м'яч, як ми бачили вже в 2008-2009 році, воно відскочить і буде рухатися вверх. Такі, якби, знову ж таки, прогнози, які можуть основуватися на вже попередньому досвіді. А найбільший мінус взагалі, знаєте, от сучасної торгівлі нафтою, це те, що торгують не нафтою, торгують папером. З усіх от 100% нафти, яку продають, з них лише до 20% це реальна нафта, яка присутня на складах, на танкерах, які її везуть, перевозять, продають. 80% це так звані ф'ючерси. Тобто, от, власне, 83 долари за Брент – це нафта, яка гіпотетично буде куплена у грудні місяці. Тобто її ще навіть немає, вона ще навіть і не видобута, але вона вже коштує 83 долари. І вона може коштувати так само 90 доларів. Все залежить від того, власне, повернемось до початку нашої розмови, як буде економічний ріст. Якщо буде економічний ріст, буде попит, ціна буде зростати.
Угу. От дивіться, Росія вже заявила, що в основі всіх цих процесів на нафтовому ринку є світова змова. І чи можна взагалі сприймати це як фактор тиску на Росію? От ви сказали, що Росія не найбільше страждає в цій ситуації, але чомусь Росія образилась найбільше і сприймає це як тиск саме геополітиці на Росію.
Ні, поки що, безумовно, для них в зв'язку з знеціненням російського рубля не критичне є зниження от ціни на нафту десь в районі 80 доларів. Але якщо воно буде знижуватись далі, і якщо більше, то тут увага, головний момент, якщо це буде тривати не періодично, місяць, два, три, а якщо ця тенденція збережеться протягом року, а то й двох, от тоді вже можна говорити про те, що дійсно Росії доведеться переглядати свої витрати всередині країни.
Угу.
Це і соціальні витрати, пенсії, зарплати, і будівельні різні проекти, наприклад, Олімпіада в Сочі, яка була реалізована, вона також фактично реалізовувалася за нафтові гроші, якщо так сказати. Тому це, безумовно, якби вдарить по Росії. Стосовно змови, то вона завжди була присутня на ринку нафти, абсолютно завжди. Тому що до певної міри можна сказати, що От якщо нафта знизиться зараз уже нижче 80 доларів, це в першу чергу завдасть якби шкоди американським компаніям. А вони зараз всі налаштовуються на видобуток сланцевої нафти.
Тобто США більше потрапляють під удар?
Вони також потрапляють, всі потрапляють під удар.
Угу.
І сланцева нафта, яку США сьогодні нарощують видобуток, і вони вже відмовились від купівлі нафти у Нігерії, члена ОПЕК. Тобто вони фактично починають себе самі забезпечувати нафтою. Це не влаштовує головних видобувників нафти, якими є, крім Росії, є ще Саудівська Аравія і Об'єднані Емірати.
Угу.
І тому до певної міри і Саудівська Аравія не може бути задоволена тим, що ціна знижується. Формально всі зараз сторони, і Іран, наприклад, в якого взагалі бюджет розрахований по ціні 120 доларів за барель нафти, тобто вони найбільше страждають. Але вони всі прийняли сторону, що нас влаштовує зниження ціни на нафту, це не страшно. Це певною мірою можна сказати, що це є факт, якщо не змови, то принаймні такої гри на публіку, так, якщо так сказати.
Тобто це домовленість все-таки тут. Але чому з цієї змови все-таки витіснили Росію? Наприклад, є таке от, чи проглядається намагання взагалі витіснити Росію як головного або одного із головних експортерів нафти?
Ну, малоймовірно, оскільки та ж Європейський Союз, то він абсолютно на 30%, більше навіть, ніж в газі, він залежить від поставок російської нафти.
Угу.
Це 155 мільйонів тонн нафти вони отримують від Росії. Замінити вони її не можуть нічим. Ні з Саудівської Аравії, ні з Еміратів, ні з Північної Африки, Єгипет, Лівія, ні Нігерія. Це нереально в перспективі навіть наступних 10-20 років. Тому до певної міри сьогодні це може бути певним тиском, не може, а однозначно це є певним продовженням конфлікту от Заходу і Росії, Європейського Союзу, США.
Угу.
І наскільки це довго може тривати, я думаю, що ми побачимо скоріше розв'язку в позитивному розумінні цього слова, коли все-таки конфлікт буде вирішений і, власне, ціна на нафту також вернеться до своїх позицій в районі 100 доларів за барель.
Про вирішення якого конфлікту ви зараз говорите? Це конфлікт на Близькому Сході, який також задіяний в цьому моменті, адже мова йде про Ісламську державу Іраку і Леванту, там також, якщо розглядати саме Близький Схід, чи все-таки йдеться більше про конфлікт в Україні і тиск на Росію в зв'язку з цим?
Ні, це... Ні, безумовно, ключовою зараз є питанням позиція Росії стосовно України. І, відповідно, цей конфлікт США, позиція Європейського Союзу, санкції, які вони задіяли проти Росії, вони санкції поки що не настільки дієві в тому плані, що вони стосуються, наприклад, не видобутку газу, не поставок газу, не видобутку нафти, а лише перспективних проєктів, які є невеличкими, це видобуток сланцевої нафти, розвідка родовищ в Арктиці, поставка обладнань, технологій.
Угу. Ну, або заборона технологій видобувань.
Тобто це знову ж таки, наразі для Росії це не є критично і воно не горить.
Угу.
Тобто це дійсно не вплине на їхній дохід. На дохід впливає барель нафти, зменшення його. Але повторюся, те, що зниження валюти відбулося російської, воно відповідно для...
Угу. Поки що на плюс іде. А як же тоді ситуація з Роснефтю, яка практично зараз переживає майже на критичному рівні і вже шукає захисту в Європі, в британських юристів?
Є так... Угу.
От.
Що насправді відбувається, яким чином це стосується ситуації?
Ні, там є ситуація, якби стосовно і Роснефті, і Газпром, нефтькомпанія, вони шукають варіанти виходу на фінансові ринки Європейського Союзу і США.
Угу.
Це можна зробити за допомогою посередників. Тому що, знову ж таки, більшість компаній сьогодні у світі, вони розвиваються за рахунок кредитних коштів.
Угу.
Поточні кошти вони зазвичай витрачають на розвідку, на видобуток нафти, газу, інших альтернативних джерел енергії, які вони розвивають. Тобто, а вільні гроші вони можуть знайти виключно в банків. І санкції, як ми знаємо, стосуються, власне, банківської сфери, дуже суттєво російської. Тому це для них сьогодні проблема. Але, знову ж таки, в перспективі, якщо говорити про вартість бареля нафти, наскільки він вплине, ну, от, на взагалі ситуацію в Росії, то можна сказати, що лише коли буде це тривати більше року часу, от така ціна $80, ми побачимо якби дійсно, ну, зниження економічного росту Росії.
Угу.
Вони вже, власне, прогнозують, що при таких темпах, ну, такій ціні нафти, то у 2015 році, 2016 у них буде, якщо не нульовий, то принаймні дефіцитний в невеличкому розмірі бюджет.
Угу. Ну, вже називають втрати 120 мільярдів доларів в Росії, і адже в них і бюджет закладений зовсім на інших сумах, що стосується ціни на нафту, адже вона в них також одна із основних параметрів, на яких формується бюджет. Тобто практично вони вже прогнозують свої втрати, значить, вони можуть якимось чином і знайти вихід із такої ситуації.
Ну, вихід буде, на жаль, для них дуже простий – це скорочувати витрати. Витрати, в першу чергу, на освоєння нових родовищ, наприклад.
Угу.
Це теж говорити про нафтову газову галузь.
Але вони там обмежені, оскільки зараз видобуток технології для Росії закриті.
Вони закриті тільки на перспективні, такі як сланцева нафта, арктичний шельф.
Тобто на нові можливості.
На нові, так. А традиційний видобуток нафти і газу, вони практично якби не торкнулись цього питання. І ми чули навіть заяви, які Гюнтера Оттінгера, єврокомісара, про те, що, наприклад, газова сфера вона буде останньою в санкціях, і фактично видобутку нафти санкції поки що не стосуються.
Угу. Ну от дивіться, дійсно, ціни на нафту безпосередньо прив'язані до газу. Чи можна очікувати в зв'язку з падінням цін на нафту, ну, скажімо, як це передумова того, що і на газ ми побачимо зниження вартості?
Безумовно, оскільки всі контракти, практично, які є в Європейському Союзі, в першу чергу, вони прив'язані до формули ціни на нафту.
Угу.
Тобто, чим нижча ціна нафти, відповідно, сьогодні, якщо, от, наприклад, $80 за барель нафти, якщо воно збережеться протягом 9 місяців, це так званий лаг, який прописаний в контракті, то, наприклад, Україна отримує ціну по формулі, не $485 буде виходити по формулі, а буде виходити як мінімум приблизно $350 по формулі. А умовно зі знижкою, яку би нам, наприклад, дав би «Газпром», там, то це би могло бути взагалі порядка 260-280 доларів, маю на увазі 100 доларів, яку от зараз мова йде.
Угу.
Про знижку. Тому для нас зниження вигідне. І я думаю, що для більшості.
Тобто час гратиме саме на Україну в цій ситуації?
Ну, якщо говорити про Україну, то безумовно. І мають знизитись ціни на пальне так само. Це знову ж таки, якщо в нас не буде
Коли? Чи за кілька днів ця тенденція докотиться до України?
на пальне ціни знизяться, якщо буде такий же, яка ціна протримає цього $80, можна говорити, що 80-90, 3 місяців. Тобто ми побачимо на січень місяць, ми формально повинні побачити зниження на наших заправках АЗС приблизно до гривні можна очікувати. Тобто якщо сьогодні, наприклад, 95-е пальне коштує 15,80, наприклад, в середньому, ціна 16,80, 16,80, то відповідно десь до 16 гривень, навіть нижче 15,80 він має коштувати.
То 70
Але чи ми це побачимо, у нас зазвичай нафтотрейдери, вони не дуже згодні знижувати ціни.
спішать з цим процесом. А от якщо взагалі говорити про як розвиватимуться події надалі, отак в розвиток, то цей процес може затягнутися на роки. Ви сказали, прогнозувати досить складно, і, як правило, така ситуація, коли з'являється, вона не закінчується так одномоментно, вона все-таки матиме розвиток і може затягнутися навіть на кілька років.
Ну, ми бачили просто, наприклад, у 2013 році також зниження практично ціни на нафту до 99-98 доларів.
Угу.
І тоді це було спричинено, знову ж таки, тим, що Китай скорочував виробництво, у нього теж була тоді економічна криза, я би так сказав, падіння виробництва, те, що зараз є. Тому ці фактори будуть залежати від того, якщо Європейський Союз і Китай відновлять виробництво, якщо буде вирішений конфлікт між Росією і все-таки і Європейським Союзом США, то я думаю, що ми побачимо повернення до 100 доларів. І мені здається, що ціну 80 доларів, попри такі всі бравадні заяви про те, що ми можемо терпіти і рік, і два, Саудівська Аравія може, тому що у них фонд практично наближається до 1 трильйона доларів, фонди, так само як в Норвегії, в них 800 мільярдів доларів, це фонд від нафти. Якби вони можуть чекати 1-2 роки, але знову ж таки їм тоді доведеться переглядати свої витрати поточні.
Угу. Тобто ситуація не настільки однозначна, і ви сказали, прогнози дійсно складно що-небудь робити, але от як в цій ситуації планувати Україні свою енергетичну стратегію?
Ну, ми, на превеликий жаль, не є, якби, ми не формуємо моду.
Ну, виходячи з цих світових тенденцій.
Ми не формуємо моду на нафтовому ринку, ми будемо слідувати тим тенденціям, які будуть відбуватися.
Угу.
Тобто, якщо нафта знижуватиметься, то ми виграємо від того, що якщо, знову ж таки, національна валюта ще більше не девальвує, будемо сподіватися, то тоді знизяться ціни на пальне частково, знизяться ціни на газ в цілому, буде легше домовлятися з тим же «Газпромом», наприклад, ну, в перспективі от наступних 1-2 років, тому що, повторюся, має пройти 9 місяців, щоб це вплинуло на контрактну ціну.
Щоб уже ефект мало відповідний.
Так. Тому це, знову ж таки, ми можемо розраховувати в кращому випадку на середину 2015 року. І знову ж таки, не факт, що, наприклад, уже в січні, в лютому місяці ми будемо бачити ціну 100 доларів за барель. Тому і дуже важливий момент все-таки той, що США також, попри ці думки, що це якби за цим всім стоїть США, якби вони самі в першу чергу страждатимуть від того, що їхні компанії будуть зазнавати збитки, тому що собівартість у них 80 доларів.
А ще важливий момент, насправді, хто буде переживати, це компанії, які видобувають на шельфі нафту і газ. Це, наприклад, Петробрас, Бразилія, Мексиканській затоці. Тобто там взагалі собівартість стартує від 120 доларів нафти. Тобто вони вже зараз несуть збитки, якби. Та нафта, яку видобувають вони.
Там собівартість висока.
Там собівартість висока, ну, це дорогий видобуток, там глибина буріння висока. Бурова вишка коштує більше 1 мільярда доларів лише одна платформа. Тому там затрати шалені, і їх треба відробляти, я би так сказав.
Експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук був гостем нашої студії. Ми дізналися про те, як розвиватимуться тенденції на світовому ринку нафти. Дякую вам за участь у нашому ефірі, а нашим глядачам дякую за увагу до парламентського.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами надалі, якщо ви хочете більше знати про життя країни і парламент, адже ми робимо політику зрозумілою.